Вітаю вас на каналі Lets Bike і сьогодні в мене на огляді черговий велосипед, до речі, червоний від бренду Merida, і це свіженька модель Merida Big Nine 200 2024 року. Big Nine взагалі це лінійка гірських хардтейлів від бренду Merida, де дев'ятка в назві говорить нам про те, що модель буде на колесах 29 дюймів, ще є Big 7, а 7 нам говорить про те, що велосипед буде йти з колесами 27,5 дюймів, а все решта обладнання буде повністю однаковим. Під різним обладнанням слід розуміти втулки, обода, вилка, гальма та інші. І давайте повертатись до нашої 200-ки. Це в нас найнер любительського рівня на сінглі спереду та з досить великою сковородою на задніх зірках. З приємного це повітряна вилка та гідравлічні гальма. Хейтерам Тектро привіт! В цьому році гальма стоять від бренду Shimano. Як на мене, це чудова збалансована модель для початківців, ну, хто тільки планує придбати свій перший велосипед. Ну, в силу своєї універсальності застосування стане відмінним транспортом як для щоденних поїздок, наприклад, на роботу або по справах по місту, а по вихідним дозволить активно проводити час за межами міста. Дана модель представлена у двох кольорах: це вишневий, як ви зараз бачите на огляді, і також темний сірий, як ви зараз бачите на зображенні. Та у п'яти розмірах під зріст райдера від 162 см до 2 метрів зросту. Геометрія рами змін не зазнала в цьому році, хоча рама отримала нове маркування TFS4 і стала трохи легшою. Виконана вона зі сплаву алюмінію. Труби виготовляються із застосуванням сучасних технологій, таких як батінг та гідроформінг. Гідроформінг дозволив надати трикутну форму профілю труб рами, тим самим забезпечивши максимальну жорсткість та міцність конструкції. А застосувавши технологію батінга, вийшло додатково знизити вагу рами. В місцях, де стінки труб отримують найменше навантаження, як то кажуть, зайвий шар металу був знятий, і по мірі наближення до зварних швів стінки труб вже потовщені. Зварні шви, до речі, тут подвійні. У вузлі з'єднання підсидільної труби та горизонтальної труби рами є там трикутна косинка, яка додає додаткову міцність і жорсткість даному вузлу. Проводка гальмівної гідролінії і сорочок трансмісії вона проходить усередині рами, а завдяки технології Down Tube Exit вони жорстко зафіксовані, при цьому зберігається легкий доступ для їх обслуговування у майбутньому. То, що вони жорстко зафіксовані, вони ніде не будуть стукати по рамі під час катання. А захищені троси трансмісії від зовнішніх факторів, таких як бруд, пил, вода і що там ще буває, продовжують термін між сервісними обслуговуваннями. Та й взагалі сховані троси трансмісії, ну, додають більше естетичного вигляду байку, ну, погодьтесь. І передня частина рами в нас посилена конусним рульовим стаканом. А в внутрішньому трикутнику є 4 бонки, ну, це починаючи з розміру М, в нас на огляді S, тому бонок лише 2 для кріплення фляготримача, насоса, для того, щоб транспортувати флягу з водою. І на задніх перах є отвір для кріплення повнорозмірних крил. Про багажник теж не забули, є отвір на нижніх перах, Вони там залишилися, які були у 2023 році, але на верхніх, на жаль, не додавались, але це не буде проблема, оскільки є спеціальний перехідник, який дозволить вам замонтажити повноцінний багажник. Ну, посилання ви в курсі, де ось там знизу в описі. І на задньому нижньому лівому пері є спеціальні два отвори для встановлення підніжки. Оригінальні підніжки є в наявності, лінк також там внизу під описом. Вага байка складає немало, 13 кг 800 грамів в розмірі S. Таку вагу показувала 200 у 2023 у розмірі рами L. Ну, напевно, набрала за зиму. Насправді це зумовлено трансмісією. Але про неї ми поговоримо трошки пізніше. До речі, гарантія на раму пожиттєва, а на навісне обладнання складає 12 місяців. Ми є офіційним дилером бренду Merida в Україні, тому ви можете бути впевнені в якості та оригінальності обраної вами продукції. Для комфортного переміщення по бездоріжжю велосипед комплектується повітряною вилочкою від бренду Suntour зі 100 мм амортизаційного ходу. Діаметр ніг вилки 32 мм, а так як вилка повітряна, у вас буде змога налаштувати роботу вилки під ваш стиль катання та вагу завдяки повітряній камері. Додатково вилка оснащена гідравлічним локаутом, завдяки якому у вас буде можливість повного блокування амортизаційного ходу. Ну, коли там по асфальту катаєте, вилочку залочили і погнали собі. Також актуальна при підйомах вгору. І ще одним з регулювань вилки є налаштування відскоку. І ноги вилки тут за надуванням, як ви можете бачити, вони чорні, забезпечує краще страгування і ковзання ніг вилки. В цілому ця модель є непоганим співвідношенням ціна-якість, і для більшості любителів вона прекрасно підійде. І тепер по трансмісії. У 2024 році вона оновилась повністю. Трансмісія велосипеду повністю зібрана на компонентах Shimano нової серії CUES. Шатуни CUES 6000 серії налічують одну зірку спереду на 32 зуби, вал шатуна йде стандарту Hollow Tech 2, відповідно вони обертаються на каретці з виносними підшипниками, також стандарту Hollow Tech 2. Це досить жорстке і перевірене часом рішення. Про Shimano CUES я готую матеріал, але він там досить об'ємний, тому відео вийде трохи пізніше. А щоб його не пропустити, раджу вам підписатись на канал. Ззаду в нас встановлена касета, це Shimano LG 300, теж серії CUES на 10 зірок з діапазоном 1148. Раніше стояла касета з діапазоном 1146, якщо я не помиляюсь, а плюс два зубці на найбільшій зірці дозволять вам підніматися угору з більшим градієнтом, прикладаючи ті самі зусилля, або, можливо, навіть менше. І за перемикання передач відповідає задній перемикач, це Shimano Q 6000 серія з технологією Shadow Plus, яка забезпечує додаткову жорсткість пружині паралелограма. І тепер ваш ланцюг не буде злітати навіть під час найагресивніших ваших покатанок. Але не забувайте переводити важіль у положення ON під час покатушок та у положення OFF після покатушки. І керування перемиканням передач здійснюється за допомогою манетки, вона рычажного типу, яка надійно закріплена на кермі, також нової серії Shimano CUES, і це 6000 серія. Якщо подивитись на неї, то можна сказати, що це копія манетки Shimano Deore. І давайте трохи теревеняк про CUES і чи варто взагалі його боятися. Думаю, вам відомі такі компоненти, як Altus, Acera, Alivio, але вже зовсім скоро вони пропадуть. Також зміни не залишили стороною групу Shimano Deore, тож в найближчі роки ви теж не побачите її на 10 та 11 швидкісних трансмісіях, так як вона перейде у 12 швидкісну лігу. А на заміну цим компонентам прийде Shimano CUES, яка буде сумісна зі всіма як МТБ, так і дорожніми байками. У CUES змін зазнали всі компоненти, це як касети, шатуни, перемикачі, манетки. Але на мою думку, найбільших змін зазнали касети. Вони отримали в 3 рази більшу зносостійкість за рахунок більш товстих зірок, за рахунок більшої кількості металу, що дало більше міцності, плюс з'явилась нова технологія Link Glide, завдяки якій перемикання швидкостей буде більш плавнішим, ніж при використанні старих. Але це все вплинуло на вагу, тому нові касети стали важчими. Але якщо у вас є спортивні амбіції і вам потрібне більш швидке перемикання, то я б рекомендував використовувати Shimano Deore та компоненти більш високого класу, такі як SLX, XT та XTR. На мою думку, нова технологія Link Glide на касетах – це ідеальне рішення для звичайних любителів, які хочуть просто купити велосипед і насолоджуватись поїздками в комфортному режимі та не замислюватись про правильне перемикання передач. Так от, завдяки цій технології плавне перемикання відбувається навіть коли ви продавлюєте педалі під гірку і перемикаєтесь. І все це відбувається без різних там сторонніх звуків, але більш детально про це я покажу та розкажу вже в наступному відео. Так, що ще з оновлень по CUES? Так, це те, що всі компоненти 9, 10 та 11 швидкостей сумісні між собою. Навіть така дрібниця, як ланцюг, теж сумісна з усіма касетами. До речі, будь-який ланцюг на 11 швидкостей буде сумісний з Shimano CUES. І ось такими оновленнями велосипед вам обійдеться у 36 800 гривень на момент зйомки цього відео. Але не варто нехтувати промокодом DRAGON при оформленні замовлення, який дасть вам 7% знижки на весь асортимент товарів у нашому магазині. А тепер трохи про колеса поговоримо. Вілсет у нас залишився без змін. Зібраний він на подвійних алюмінієвих ободах, це Merida Comp CC під 32 спиці. Хороший накат та легкість ходу забезпечують втулки Shimano 505 серії. Втулки мають відмінні показники стійкості до потрапляння вологи, піску і бруду, відповідно прослужать вам не один сезон. Поверх усього вище перерахована надіта гума, це звичний нам Maxxis Ikon шириною 2,25, має універсальний протектор і дозволить підтримувати хорошу швидкість як по асфальту, а при їзді на бездоріжжя буде вам чим зачепитися за ґрунт, оскільки тут є такі досить агресивні бокові шипи. І за контроль швидкості і миттєву зупинку в нас відповідає дискова гідравлічна гальмівна система від Shimano. В минулому році стояли гальма Tektro, тому хто так хотів бачити гальма Shimano, отримуйте та розпишіться. Shimano MT-200 – це любительські гальма, але зі своїм завданням вони справляються відмінно. Так як ви завжди зможете вчасно зупинитись, у каліпери тут вставлені органічні гальмівні колодки, які гарантують безшумну зупинку. Спереду встановлений гальмівний диск там 180 мм, а ззаду 160 мм. До переваг гідравлічних гальм варто віднести їх відмінну модуляцію, а також невибагливість до погодних умов. Підводячи підсумки, можу сказати, що Merida Big Nine 200 підійде для любителів з комфортом проїхатись на велосипеді по бездоріжжю подалі від міської метушні. Дана модель велосипеда відмінно збалансована по технічній частині, тому якщо вам потрібен простий надійний велосипед, в якому нічого не буде скрипіти, хитати, шуміти, ламатись, не знаю, що там ще може з ним відбуватися. Для прогулянок з друзями або сім'єю на вихідних Merida Big Nine 200 буде прекрасним вибором. Якщо ви знаходитесь у Києві, запрошую вас відвідати наш роздрібний магазин в Голосіївському районі, де у вас буде змога проїхатись на цьому велосипеді перед прийняттям рішення щодо купівлі. Також у вас є змога замовити велосипед, оформивши замовлення онлайн на сайті. По Києву в нас діє безкоштовна доставка нашим кур'єрам до під'їзду. Велосипед буде доставлено вже повністю зібраним та налаштованим. По Україні велосипед можемо доставити перевізником Нова пошта. Велосипед прийде до вас надійно запакованим у коробці з усіма документами та гарантійною картою. Доставка, до речі, також безкоштовна. І ледь не забув, менше сидіть на ютубі, донатьте на Сили оборони та любіть свої байки. До зустрічі!